Друзі, привіт! Сьогодні в нас уманські лимонади. Будемо пробувати отакі чотири лимонади. Не знаю, може, є більше їх смаків. Ну, в магазині було тільки чотири. Я взяв чотири. Будем, і будемо їсти із смаколиками. Конфету Хазелуп. сто сорок грам. Отакі трубочки взяв. Давно такі трубочки не пробував. Будемо з такими трубочками. Такі сто сорок грам трубочки. Тут вони повинні бути на блюді вже до столу, щоб було удобно. Крихти вже насипало. Аккуратно їх відкриємо. Це ж тут. О. Ось такі трубочки у нас. З такими трубочками пробувати. Перший лимонад у нас буде <clears throat> Уманський лимонад яблучко нуль п'ять літра. Без консервантів. Ну, так як живчик буде він, виходить. На нас конкурент живчика. А живчик де в Умані роблять чи ні? Може, це є живчик. Ну, живчик, бачив, що продається. Так що жив-, живчик самий такий популярний. Ніде він не дінеться. Так. Ну, це, ну, я живчик давно не пробував. Сильно похоже на, на, на живчик. Так я ж вспомнив його вкус, такий приятний. Таким чуть яблуч, даже прямо яблуками такими чуть свіжими. Уксусом яблучним чуть. М. Трубочки добрі. Такі інтересні трубочки.
На такими живчиком, чуть яблуками настоящими. Саме інтересніше це українська кола. Інтересно попробувати, яка вона на вкус. Чи така, як ото од А Т Б, чи якась, може, інтересніша якась, бо то од А Т Б є, може, може та сама оце вона. Просто в другій бутилки налито. Ну, інтересно буде попробувати. Це у нас мохіто. Уманське мохіто. Такий прозрачний. Лимонад прозрачний. Будемо пробувати. Да, мохіто чуть таким м'ятою сильно чуть натуральною. Ну, сложно сказать, так иначе отличается от мохіто своя лінія. Мені кажется, це воно щось похоже. Ну да, таке як похоже, воно ще отличається. Може, це воно є те саме, що то А Т Б своя лінія, бо щось похоже. Ну, таке якесь. А це у нас Уманський лимонад. Лимон, що це? З лимоном. Що це написано? Дві кришечки з цими, ну, з надписями. Це воно на заводі десь робиться. Це так піниться.
Це з лимоном. Такий запах сильний в нього якийсь. Ну, хто знає, чим чуть. Ну, це з, лимон, з лимоном самий странный вкус. З лимоном. Нема з лимоном другий раз би таке не взяв, мені щось не сильно нравится. Хіба то не лимон. Ну, такий оцей сильно странный. Похоже на таке сітро, як ото раніше продавали, ну, і зараз таке продається. Ну і саме інтересніше це кола. Ми, що ми ждали, попробувати уманський лимонад, уманська кола. Уманська Кока-Кола прям почти. Інтересно, така як в своїй лінії буде в А Т Б чи ні? На вид похожа на колу. По цвету сильно похожа. А як? І запах як Кока-Коли. Ну, в А Т Б, да, чуть таким, а за тебе наче кола. Ну, така якась, не помню вже яка за АТБ, ну похожа на А Т Б, тільки наче трохи друга. Може, не рецепт міняють. Ну, кола приятна. Тільки вона стоїть, ось цей пожеж, як настояща Кока-Кола. Ну, це оригінальна Кока-Кола стоїть. Оця кола почти так само. Ну, приятний вкус. Оця кола, виходить, не набагато дешевша. Там є двохлітрові бутилки. Наче ж дві літри було. Ну, така кола інтересна. Трубочка інтересна. Ну, такі більш-менш нормальні такі, пить можна лимонади. Цей на, на живчик прямо сильно похожий. Може, це є живчик. Це такий.
Що це? Мохіто, ну такий можна ще. І кола нормально. Оце, оце два оцих таких більш, більш такі інтересніші вкуси. Яблучний і кола, це більш таки мені більш понравилося. Такий був у нас обзор на уманські лимонади. Ну, вони всі добрі. Такі. Ну, всі такі, якщо хочете попробувати, то <laughs> отакі беріть. Кола і яблучко. Ну, яблучко похоже на живчик, такий він класний. І кола така, така як настояща. Похожа сильно. Ну, звісно, ціна тут. Ну, трохи <laughs> дешевша трохи, да. Оця кола дешевша, виходить, є двохлітрові наче. Я вже не пам'ятаю, наче ж дві літри продається. Це я взяв такі маленькі, щоб попробувати багато вкусів, бо вони чи, чи дорожче, ніж кола стоїть. Ну, це не, не пам'ятаю вже. Велика наче бутилка може і дорожче коли стоїть. Це, бо що там такі ціни були немаленькі на них. Як оці я купив, як, як кола раніше стояла десь. Да. Ну, потім ще подивлюся якісь. Ну, ці, ну, ці такі більш нормальні. Кому інтересно попробувати, то яблучна нормальна, кола нормальна. Ці теж, ну ці такі на любителя, мабуть. Може, просто я такі смаки не люблю. Друзі, до зустрічі. Такі на сьогодні інтересні лимонади були на відео.